Подивіться на мою шикарну армію. Да, ми армія.
Випустіть мене. Звісно, Мурко, тебе випустив.
А тепер моя армія гігантська.
Що ви будете робити?
Кататися на скейтах.
Ладно. Ось це вам якраз буде, от ви будете кататися, а це ваші скейти будуть. Ось о, чотири скейти на вас. Хорошо. Хорошо. Хорошо.
Ну, звісно, добре, добре.
Так, а оце буде для вас розмітка. Хорошо. Все. Тепер ми будемо кататися.
Так, звісно, ми будемо кататися усі. Але відкрий мене.
Ладно, Мурко. Ой, вибач. Оп, сідай ти. О, дякую. Копчений. Так, тепер Федька хай сяде. Федька, сідай. Федька, сідай. Копчений, ти якийсь на смак не такий. А що ти мене їси? Це мій скейт. Копчений тебе з'їм. Не їж копченого, Мурко.
А я хочу з'їсти копченого.
Мене не треба їсти. Мурко, не їж. Все, ти в клітці посидиш. А тобі що, миш? Ну, якби, хом'як це типу миша. Неважливо. Усе, не можете кататися. А чому у мене такий крутий скейт, а у інших ні? Цікаве питання. Копчений, ти
Хочеш крутий скейт? Так. А ти, Мурко? Я хочу, щоб мене просто відкрили.
Не буду тебе відкривати. Ну, пожалуйста, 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 пожалуйста. Відкрий його.
Так, відкрий мене.
Відкрив, відкрив. О, ура. Тепер копчений, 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 копчений. Їдь. Мурко, нащо ти копченого збив? Не знаю. Вони просто не вміють кататися, вони ж маленькі, так що я їх буду катати?
Ой, копчений, зараз я тебе з'їм.
Не їж мене! Да, Мурко, не їж. Краще я його з'їм. Ну, я хочу їсти, ти ж сам знаєш. Ну, і що ж ти хочеш їсти?
Дай мені поїсти.
Ні, Мурко, не дам тобі поїсти. То що, ну, знаєш, що їсти то своїх же друзів. Вони мені не друзі. Друзі, так що, друзі, катайтеся. Ві, дякую, що нас катаєш, Мирончик. Немає за що.
А мене відкрий.
Не відкрию. Ах, якщо не відкриєш, тоді все. Що все?
Тоді все буде погано.
Ну, ладно, давайте далі кататися. Катайтесь! Все, я обідався. Тоді це кінець відео. Ні, Мурко, чому таке маленьке відео? Ладно, давай ще покатаємося. Да, давайте ще покатаємося. Да, зараз я вас покатаю. А у тебе спеціальний крутий скейт, дивися. О, це що таке? У мого скейта. Не знаю, якийсь ліхтарик. О, мій мікрофон. До речі, друзі, я це відео знімав з мікрофоном. Оце відео я знімав з допомогою мікрофону. Да.
Напевно, він справді знімав за допомогою мікрофона.
Так, ладно. Катаємось. Ні, все. Це кінець відео. Не кінець. Я не хочу, щоб це був кінець відео. Катаємось далі. Добре, це кінець відео. Ня-ня-ня.